Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Помі... Поставили всі шість болтів. Кажуть, оце оригінальний заводський, оце прозас не певні, але сподіваємося, що все добре. Спілкувався з майстром, як так вийшло. Просили вибачення, обіцяли більше такого не робити. Але це показовий приклад. Чому? Тому що якийсь час тому, там місяць чи скільки, отут не було одного болта. Я приїхав до нього там ще, ну, декілька місяців тому. Кажу, зробіть так, щоб були всі шість болтів. Він каже, воно на п'яти буде їздити. Кажу, зробіть, щоб було шість болтів і крапка. Вони, він каже, якщо для того там треба буде міняти там весь вузол, це буде, ну, нормально грошей, то все одно робити. Кажу, так, робіть. Все, вони зробили, ну, тоді поставили гімняні болти з незрозумілих причин. Але я сьогодні дої-, зупинився, коли тут лишався один болт. Я на одному болті доїхав, тобто, ну, якось вони швидко повилітали, буквально там, ну, за пару кілометрів. Так? Тобто я на одному болті, ну, врятувався, можна так по факту сказати, так? От. Це, ну, це той самий болт, якого не було і заради якого я це все зробив. Тобто усюди, якщо їх має бути шість, значить їх має бути шість. Якщо для того треба там пересипати пів переднього моста, ну то пересипемо пів переднього моста. Але має бути так, як має бути. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.